Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Міша, я вже жалкую, що подарувала тобі телефон. Бо ти мене смикаєш кожні п'ять хвилин. До речі, ти іноді перевіряєш, що ти пишеш. Тому що ти написав «Зліпаються очі, дуже хочеться, напевно, спать». Вийшло інше слово. Мабуть, автозаміна. Що? Ти це й хотів сказати? <laughs> Дурник. А, і ще, це не дисковий телефон, який достатньо покласти трубку вниз. Там є кнопка. Тому що я не хочу після розмови чути, як ти співаєш доктора Албана. Все, мені треба йти. Мене директор викликав. Цілую до вечора.
Що скажеш?
Це чудова новина, просто якось несподівано.
Так. Але ти ж сама говорила, що давно мрієш, що відчуваєш свої сили, так?
Угу.
А це супер пропозиція, Ріта. Начальник німецької філії. Супер! Мову ти знаєш. З нашими партнерами давно знайома. Ну і ставка відповідно. Та і тут, наскільки я розумію, тебе ніщо не тримає, так? Ну, що скажеш? Good?
Можна мені трохи часу подумати?
Звичайно, подумай. Пару днів. І завтра-післязавтра починай збирати речі в Німеччину. Ех, який же я за тебе радий, Ріто!
М, гарний букет. У нас що сьогодні, свято чи як?
Та ні, просто Антон подарував.
Антон? Ну і віник.
Дякую за вечерю, за професійну оцінку.
Доню, ну не звертай уваги. Ну чого ти починаєш? Ти що забув, як мій батько оцінював твої віники, коли ми зустрічались?
М, забудеш його. Він такі перевірки мені влаштовував. Страшно згадати.
Ріта вибачала, сказала, що не прийде.
Шкода, я хотіла хоча б під вечір поговорити з розумною людиною, а не з... а не з вами.
Mm, я теж. Я там одне слово не можу розгадати в сканворді. Цілий тиждень мучусь. Угу.
А дивна та Ріта, чесно. Та якби язик ковтнула, слово з неї не витягнеш. Може, на роботі замахалася?
Може, це ти її замахав? Взагалі не розумію, що вона в тобі знайшла. Ти ж дикун з жартами нижче плінтуса.
Зато зі мною весело.
Це ненадовго. Жарти і ліжко – це не все, що потрібно жінці. Як тобі пояснити? Жінка з віком починає шанувати в чоловікові інші якості, як відповідальність, серйозність, надійність. Вона розглядає чоловіка як майбутнього батька своїх дітей. Ну, який ти батько? Ти ж сам дитина з бородою.
Оксана, та подивись на мене, та я серйозний, що капець, що ти?
Угу.
Мам, дивись, який прикол. Смикни за палець.
Звідки ти знаєш цей прикол?
Дядя Міша навчив.
Серйозний, що капець? Сімейні відносини – це не хіханьки-хаханьки.
Чуєш, синку, ти випадково не знаєш телефон Антона?
Тобі нащо?
Та так. Треба поспілкуватись.
Вона розглядає чоловіка як майбутнього батька своїх дітей.
Ніяких приколів. Я серйозний, як робокоп. Серйозний. О, Роберт, а ти чого в халаті? Добрий ранок, Ріта.
Доброго ранку, заходь. Я думала, ти в такий час ще спиш.
Ну я ж не якийсь там лінивець. У мене режим, я серйозна людина.
Поріж, будь ласка, овочі на салат.
Нема питань. Так, просто огірок і два помідори.
Забула спитати, що тобі з яйцями зробити?
О, з яйцями? А що з яйцями? Просто візьми їх і сколотай, і вжар на свій смак. Слухай, що я до тебе прийшов? О, маю важливу справу.
Якщо чесно, у мене теж. Нам треба з тобою серйозно поговорити.
Пардон, але я був перший. Спочатку мій сюрприз, а потім твій. Збирайся, поїхали.
Ну, може, хоча б поснідаємо? Ой, зараз яйця згорять.
Так буває, коли на пляжі заснеш.
Що ти кажеш?
Я кажу, давай поснідаємо.
Очканавт, ти так з кожним своїм зубом прощатися будеш. Пішли швидше, у мене немає часу.
Катя, може, не підемо у стоматологію? Давай я сам якось його вирву.
Слухай, мама сказала відвести тебе до лікаря. Я виконую. Пішли, не біси. Блін, ще Антон трубку не бере.
Давай так. Ти мені дозволиш самому вирвати зуб, а я тобі відкрию секрет, де знаходиться Антон.
Що за секрет? Кажи швидше, бо зараз сама тобі той зуб виб'ю. Або не той.
Я бачив, як тато вранці взяв Антона, і вони поїхали в ліс на наше місце. А перед тим тато поклав у багажник лопату чи щось таке.
Ну, ось і все.
Дядь Коль, може, треба було повертатись додому, а? Або на С Т О. Ну, якщо машина зламалась, ну.
Нічого страшного. А ти що, втомився штовхати машину? Тут всього пару кілометрів, не більше. Е, слабенька зараз молодь пішла.
Та ні, ні, не втомився. Та чому ми сюди приїхали, а? Що будемо робити?
Хм.
А куди це ми прийшли?
Зараз все поймеш. Ми трошки провтик... Ой, запізнились. Можна?
Звичайно, а ви в нас?
Дзідзюки. Міша і Ріта.
Так, є такі. А, будь ласка, залишайте взуття і проходьте, сідайте, де вам зручно. Проходьте, сідайте отут. Отже, розпочнемо наше перше безкоштовне заняття. Сьогодні поговоримо про особливості внутрішньоутробного розвитку дитинки. Про що вона думає, що відчуває у животику у мами. Переглянемо відеофільм «Чудо народження» та дізнаємось, як народжувати у воді.
Ти куди мене привів?
Тихо, потім, все потім. Бач, я через тебе забув. Перепрошую, де?
У воді.
Біль для слабаків, час бути сильним. Я не можу. Кого я обманюю? Це боляче, я слабак. Дякую, Роберте! А де патрон з зубом?
Просто ти давно зустрічаєшся з моєю донечкою. Ось я й подумав, що треба дізнатися одне про одного трохи більше. Ну, а тепер серйозно. У тебе з Катєю вже щось було?
Що саме?
Ну.
А, <laughs> ні, нічого такого. Просто гуляємо і, і все.
Mm. Ну, добре. Дуже добре. Ну що ж, гадаю, треба тобі сходити по дрова ще.
Так, а ці, що я наготував, хіба не вистачить?
О, на перший час так, але попереду ніч. Ти ж не хочеш замерзнути насмерть. Ну, а ще треба духа відганяти.
Який же дух?
Ну, добре, розповім. Колись дуже-дуже давно один грибник у цьому лісі потрапив у капкан на кабана. Він довго звав людей на допомогу, але ніхто, ніхто його не врятував. З того часу місцеві постійно бачать тут дух чорного грибника.
Чорний грибник.
Так, він ходить по лісу і шукає тих, хто поставив той капкан, і мститься за те, що його не врятували. А на тому місці, де він був, завжди знаходять його знак – кривавий гриб. Ось така історія.
Мені здається, це просто байка і.
Ага, байки.
Mm.
Так казав один лісоруб. Здоровий такий мужик. Був. То що, сходиш по дрова чи мені сходити? Я бачу, ти злякався.
Я? Та ні. Без проблем. Зараз принесу.
Ну що ж, почнемо.
А зараз ми з вами навчимося та покажемо іншим, як потрібно укутувати дитинку.
Ні, це вже занадто. З мене досить.
Та що ж ти така колюча, як сітро?
Тому що я не розумію, навіщо це все, якщо я навіть не вагітна.
І що? Коли знадобиться? Або я знаю, де в хробака голова, а де зад. І думаєш, воно мені треба? Але я знаю.
Здається, почалося. У вас чоловік є? Ні. Зараз викличу швидку.
Міша, ну от ти мені поясни, навіщо весь цей цирк?
Та я просто хотів, щоб ти побачила, що я серйозний, що з мене вийде гарний чоловік, добрий батько. Все буде чікі-піки.
Ти тільки показав, який ти хворий. Я цілу добу думаю, що мені робити, як тобі сказати, їхати мені чи не їхати?
Куди їхати?
У Німеччину на постійну роботу, яку мені пропонують.
Так ти ще думаєш? А що тут думати? Давай, це для тебе важливіше, чи ти за мене переживаєш? Не переживай, я собі раду дам. Так що шуруй в Німеччину, знайдеш собі нового дурака. Тримай. Auf Wiedersehen!
Слухайте, слухайте, у Німеччині за першу дитину скільки дають грошей?
Ну, чорного грибника не бачив, <laughs> але комарів тут реально забагато. Кровавий гриб.
Без зуба, без фей, без грошей. Клас!
Дядь Коль? Дядь Коль, це ви?
Втік, а ще мужик називається. Ех, доню, доню, не того ти собі обрала. Ай! Ой! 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 Ой!
Катя! А ти що тут робиш, а?
Антон! Ти нормальний? Я тобі цілий день дзвоню. З тобою все добре. Де папа?
Так, сталося щось страшне. Швидше тікаємо, потім розкажу, потім.
А, Антон!
Давай!
Стій! Ти можеш мені пояснити, що відбувається?
Так. Дух чорного грибника забрав твого батька. І, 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 і я бачив кривавий гриб, і це погана ознака. Розумієш? А?
Н- Нічого бредовішого в житті я ще не чула. Який гриб, які грибники. М. Ау, чорний грибник, прийди до мене.
Тікай, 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 тікай! Дядь Коль.
Дикун відморожений. Та я поїду без проблем. Теж мені. Перший хлопець на селі знайшовся. Все. Тему закрито.
Чорний грибник? Серйозно? Антоне, а ти не міг його трішки сильніше по голові гепнути, а?
Та я взагалі не хотів. Випадково вийшло і...
Ай, туго!
Коля, це в тебе з мізками туго. Налякав бідного Антона так, що він ледь заїкою не став.
Та ладно, все нормально.
Це що було взагалі? Не хочеш пояснити? Може, вибачитись?
Ну, я просто хотів... Я згадав, як твій батько мене перевіряв, ну, коли ми зустрічались. Ну, я хотів так само зробити. <clears throat> Молодець, екзамен пройшов.
Чуєш ти, екзаменатор? Ти краще розкажи, як ти тоді ледь в штани не наклав.
Ну, ти не порівнюй, там реально страшно було.
Звичайно, особливо, як мій батько з-за дерева іграшкову голову лося показав. Стояв і цокав зубами.
Так, бо там було холодно.
Ясно все. Катюню, а ви з Андрієм в стоматологію сходили?
Ага.
Що тут відбувається?
Нічого. Просто зуб, який я вирвав, улетів. А значить, фея не прийде і не дасть гроші на мікроскоп.
І ти вирішив вирвати ще один?
Так, але трохи не розрахував довжину нитки.
Значить, давай зробимо так. Ти ляжеш спати, а я поговорю з феєю, і вона тобі щось підкине. Вона ж підкине?
Враховуючи обставини, точно підкине.
Чесно?
Зуб даю.
Можливо, я пошкодую про це рішення, але я все-таки його прийняла. Я залишаюсь заради тебе.
Дякую. Ти не пожалкуєш, Рітуль. Вибач, мені так стидно, я себе ввів як дурачок. Я буду мінятися. Мінятись буду. Ну, не так швидко, як жидкий термінатор. Але я поміняюсь, обіцяю.
Залишайся собою, будь ласка. Ти справжній і ні на кого не схожий. Саме за це я тебе і...
Алло? Привіт. Скажи останнє слово.
Я кажу, до зустрічі.
О. Ну, добре, папа. Чувак, вона залишається.
Ну, я тебе вітаю.
Ти забув покласти слухавку. Змінюється він. Алло! Алло!
Ну, а далі що будеш робити? Все по плану?
Ну, хотів з тобою порадитися.
Та нема про що говорити. Ти мільйон Оксанків винен? Винен. А з Рітою все реально. Давай тягни з нею гроші і закінчимо цей експеримент. Або з її допомогою ти віддаєш борг, або попрощайся з домом.
Ти все сказав? Я заморожую цей план назавжди.
Міша, ти може вільний?
Юлік, хто б казав? Ти що, не бачиш? Я втюрився по самі вуха і навіть більше. І мені все рівно, що буде далі. Нема ніякого плану, забудь. Є тільки я і Ріта.